У мене сьогодні було дуже багато справ, розібралася з замовленнями, рознесла клієнткам, а також скупилася в центрі все, що мені було потрібно, зробила відправочки, кому потрібно було поштою, і зараз я буду приступати до роботи онлайн і відповідати на ваші повідомлення. Також хотіла вам нагадати, що завтра вже субота і завершується термін дії пропозицій, які є саме на першому тижні. Якщо ви хотіли замовити щось саме з тих товарів, вам треба обов'язково встигнути, тому що з понеділка вже будуть доступні якісь нові пропозиції, можливо, це буде додаткова знижка, можливо, це буде якась акція. Я обов'язково вас проанонсую, але будьте уважні, тому що, повторюсь, завтра завершується термін дії оцих пропозицій, які я вам далі викладу.
Abracadabra, I'm on una na. Abracadabra, orta ugaga. Abracadabra, abra una na. In a tongue she said, therefore love.
І також я хочу нагадати, що ви можете в мене оформити собі дисконтну картку і купувати напряму від компанії дешевше. Тобто ви матимете на перше замовлення знижку п'ятнадцять відсотків і п'ятнадцять відсотків кешбек вам повертатиметься від всіх ваших замовлень на постійній основі. Окрім цього, три каталоги підряд у вас є можливість отримати подарунків аж на дві тисячі гривень сумарно. Тобто ви виконуєте умови, там елементарні мінімальні замовлення робите, отримаєте знижечку, кешбек і також подарунки, які обираєте саме ви з каталогу на суму сумарно дві тисячі гривень. Тобто в першому каталозі за чотириста гривень, в другому каталозі на шістсот гривень і в третьому каталозі аж на тисячу гривень ви обираєте продукцію, яка приходить вам безкоштовно. Тому, кого цікавлять умови, хто хоче оформити собі, пишіть мені, я з радістю допоможу.
It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I
Де ти, моя остання Нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти згадай, як добре було нам з тобою, де ти, давай разом чекати.
Друзі, всім привіт! Зайшла вам сказати, що вчора отримала ще одну посилочку з вашими замовленнями. Зараз зроблю розпаковочку. Завтра з собою на роботу візьму замовлення тих, хто місцевий, і також завтра будуть відправочки, кому потрібно було саме поштою. І так, розпаковка замовлень. Як бачите, тут в основному аромати Excite. Вони в цьому каталозі на шикарній знижці і давно чекали. Мене замовили чотири штучки. Також новинка цього каталогу – пом'якшувальний засіб з ароматом мандарина. Цей засіб, він універсальний, його можна використовувати на сухі ділянки шкіри, кутикула, нігті, лікті. Особливо класно на губи. Тому, дівчатка, ціна просто смішна, але він реально дуже крутий. І дуже-дуже рекомендую. Також ось такі компактні пудри, які я показувала, зараз в каталозі на них реально дуже шикарна знижка. І вони вже в обмеженій кількості, тому кому потрібно, пишіть. І такий ще набір антивіковий для обличчя, денний та нічний крем. Ось вони. Також дуже вигідна пропозиція. Не забувайте доглядати за своїм обличчям, щоб ми були красивими. Дуже класний ефект надає і зараз шикарна знижка. І також сьогодні ввечері, орієнтовно десь о двадцять другій годині, я буду оформлювати ще одне замовлення з цього каталогу. Прикріпляю вам посилання, переглядайте, кому що потрібно, пишіть. І також нагадую, що сьогодні субота, і відповідно це останній день, коли діють додаткові пропозиції першого тижня. Тому якщо вам потрібно було щось саме з того переліку, обов'язково мені пишіть вчасно, тому що завтра вони вже не діятимуть. На сьогодні, в принципі, я вже відпрацювала онлайн, на зв'язку буду лише ввечері, коли оформлятиму ваші замовлення. А зараз збираємося з Артемом, підемо на день народження до моєї племінниці. Нам через годинку вже треба бути на місці, тому, друзі, ще раз повторюсь, переглядайте каталог, кому що потрібно, пишіть, і вже я буду відповідати всім вже ввечері, коли буду вдома.
Сьогодні твій найкращий день, день народження.
Друзі, я до вас з новиною. Вже доступні додаткові пропозиції другого тижня каталогу, які можна вже замовляти. По традиції обов'язково з вами ділюся, переглядайте в наступних сторіс, акцентую увагу на те, що кількість товару на складі обмежена, і також звертаю увагу, що ця пропозиція буде діяти по суботу включно.
Тому, кому що потрібно, пишіть мені, не зволікайте. Я думаю, що або сьогодні ввечері, або завтра точно я вже буду оформлювати ще одне замовлення, поки є продукція в наявності. Також щодо вчорашнього замовлення, як і обіцяла, я, як прийшла додому, всім надала відповідь. Також оформила ваші замовлення і доставочка буде вже в понеділок.
Oh, oh, don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Know me when I'm a slave, not when I'm king. Don't claim your royalty, Big Daddy. Know me when I am small, not when I am big.
This time I need to feel you ready. Wait all alone, ready. Just lose control, ready. Ready, my soul, ready, ready. Let me feel you ready. Turn lights down low, ready.
And in the naked light I saw ten thousand people maybe.
Друзі, хочу нагадати вам про можливість отримати подарунок від компанії. Я знаю, що нема таких людей, які не люблять подарунки. Так от, до прикладу, ви, наприклад, обираєте два аромати, і третій вам безкоштовно. Як вам така ідея? Я думаю, круто. Зараз є можливість, оформивши замовлення на тисячу триста, ви отримаєте двісті гривень знижечку. двісті гривень кешбеком вам повернеться, і на чотириста гривень ви обираєте подарунок. Тому, друзі, не зволікайте, дуже класна можливість придбати подарунки до восьмого березня або е, щось для себе, і плюс іще додатково е, обрати подаруночок. І окремо хочу звернутися саме до чоловіків, тому що я звикла Що у мене аудиторія, точніше клієнтів у мене відсотків дев'яносто, так, це дівчата, жінки, але ж є і хлопці. Я бачу, що ви переглядаєте мої сторіс, тому звертаюсь до вас і пропоную свою допомогу в підборі подарунка до свята восьмого березня для сестри, мами, дівчини, дружини, бабусі, тьоті, може кому ви свою хочете привітати. Коротше, кому потрібна допомога, пишіть мені, ми підберемо ідеальний варіант, який точно сподобається вашій половинці. А, у нас є і косметика, і парфумерія, можна подарувати шикарний догляд за обличчям професійний. Коротше, дуже багато варіантів, також є знижечки, тому кому цікаво, кому потрібна допомога, пишіть мені, я з радістю вам допоможу. Друзі, всім привіт! Я сьогодні в Чернігові, вже побула в стоматолога. На зв'язку буду, як тільки прийду додому, це десь після шістнадцятої нуль нуль. Мені ще потрібно на манікюр, а тому що я переходила вже півтора місяця до Маші, і дещо собі хочу придбати. Коротше, всім обов'язково відповім на ваші повідомлення, не хвилюйтесь, не відкриватиму, щоб не загубити. І сьогодні ввечері я оформлюватиму ще одне замовлення з цього каталогу.
But I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. When it burned, well I cried 'cause I heard it screaming out your name.
Вже надала відповідь на всі повідомлення, також зареєструвала трьох дівчат на знижечку. Я нагадую, що можна оформити для себе знижку та отримати подарунок. Я про це розказувала. І також сьогодні ще встигла а, забрати ваші замовлення. Зараз покажу, що прийшло. Відповідно, відправка буде поштою вже завтра. І е, тих, хто місцевий, ваші замовлення на роботу я завтра з собою також візьму.
В цьому замовленні аромати Excite, знову два штучки чоловічі. Також аромати Люсія, дві штучки. Ось такі шикарні пом'якшувальні засоби з ароматом мандарина. Дуже класно використовувати, в першу чергу, як бальзам для губ. І запах просто вау. Тут п'ять штучок. Тональні основи, які в цьому каталозі на шикарній знижці з пребіотичною сивороткою ця тоналка, яка не тільки приховує якісь недосконалості шкіри, вона дуже круто доглядає за шкірою обличчя і має антивіковий ефект. І також компактна пудра.
Тільки не кажи, що ти досі не вмієш створювати контент на свій мобільний телефон. І неважливо, iPhone чи Android у тебе, бо у нас стартує марафон весняного контенту. третє березня, ціна від чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ти навчишся фотографувати, обробляти, ти навчишся робити